І всім знову привіт! Сьогодні розпакування, але незвичайно не. Мама сказала, мама мені подарила це, але я не знаю, що тут. Я вирішила це розпакувати разом з вами. Велика така коробка. Опа. О, я бачу, що це взуття. Воно в такому окремому мішочку. Вау! Подивіться, яке прикольне. Я люблю взуття на високій підошві. Ось, подивіться, яке воно. Така підошва. Я люблю якраз на високій підошві, тому що я ношу штани baggy jeans, які є доволі довгими, щоб вони гарно дивилися з такими кросівками. Вони такі лаконічні, але при тому можуть додати певної ізюминки в мій образ. Шнурки, подивіться, якого кольору, усе підходить. Я дуже рада, зараз дістану другий. Подивіться, яка гарна пара. Ось. Я дуже рада такому подарунку. Ось, подивіться. Тут різна тканина використовується, різні деталі, вони дуже пропрацьовані. Ось. Я обожнюю чорні темні речі, а вони є доволі світлі, тому вони є таким акцентом. Ось. Кольори усі підібрані дуже гарно. На всім до побачення!